Пейзажів цього разу немає, але зараз шанувальників мистецтва підкорюють сюжетні композиції про оборону Ірпеня та переважно портретні роботи відомого ірпінського художника Владислава Задворського. В Ірпінській міській бібліотеці імені Максима Рильського відкрилася персональна виставка цього митця «Зі світлом на шляху».
Для мене творчість – це дуже велике має значення, сакральне, духовне і зцілювальне значення. Це як і терапія, це як і професія, само собою розуміється. І, ну, це велике для мене сонце. Тому і така назва.
Для мене Владислав Задворський – це та людина, яка сьогодні доносить світу через художні образи про те, що місто Герой Ірпінь, яке дуже-дуже постраждало внаслідок ворожої окупації, розвивається і живе далі життям наповну, яскравим, світлим, добрим.
«Зі світлом на шляху» – це далеко не перший персональний показ картин Задворського. Його полотна можна було спостерігати багато разів на різних міських експозиціях у довоєнні часи. Варто зазначити, що робота цього митця стала головною художньою ілюстрацією книги «Битва за Ірпінь». Владислав Задворський також є незмінним учасником художніх пленерів «Намальований Ірпінь».
Відчувається, що талант у вас дійсно від сил небесних. Доказ у цьому всьому ваші роботи, які виставлені на цій виставці.
Влад завжди був працьовитим, сильним рисувальщиком, малював малюнки, завжди там по 100 набросків в день, етюди кожен день. Тобто людина дуже працьовита. Ну, завдяки тому, що він працьовитий, він якби створює гарні роботи.
Картини теперішньої виставки Владислав створював протягом цього та минулого років.
Від імені Ірпінського міського голови Ірпінської міської ради сьогодні подякував художнику за його вагомий вклад в розвиток художньої культури міста Ірпеня, за його активну участь у всіх наших міських пленерах, у наших всіх заходах, які пов'язані з художньою діяльністю. Нагородив його сьогодні почесною грамотою, вручив наші монети від міста Героя і подякував вкотре за його активну позицію.
Не втрачайте можливості помилуватися картинами Владислава Задворського на цій виставці. Вона триватиме до 15 липня.